Доброго дня. Будемо травити сою. Травлю я такими препаратами. Сферіко, фунгіцидний, регулятор росту вімпілка і оракул насіння. І додаю інсектицид, е, Номінал Ультра, в общем, е, діюча речовина тіметоксам. Е, літра йде, цього йде, тут, а, цього вроді би теж пів літра, ну тут написано. А, цього йде пів літра на тонну. І цього йде від пів літри до літра на тонну. Щоб цього даю пів літри, е, цього даю літру і цього даю літру на тонну. Попередньо все замішав. Постійно мішаю, п'ятилітрова це на десять мішків. Ну, на п'ятсот кілограм. І тут в мене є мірка. Ляю двісті п'ятдесят грам на мішок. Е, двісті п'ятдесят грам на пів мішка, ну, типу двадцять п'ять кілограм на бетономішалку. Е, чого додаю інсектицид? По-перше, зими вже в нас без морозів, без снігів, без нічого. Шкідника є багато. Е, сімсот гривень вроді би, чи сімсот п'ятдесят гривень бутилка, але потім не ходиш і не заглядаєш на, на сою, коли вона поїжена, і не треш голову рукою. Ну, зараз буду травити, ще покажу вам. Думаю, сьогодні протравим і завтра почну сіяти. Так, не вийшло у мене зняти, коли, ну, сам процес, але всі цей процес знають. Бетономішалку засипав, якраз виходить мішок. Мішок десь сорок п'ять кілограм. Е, мішок розділяється на бетономішалку на два рази. Ляю, в мене є омірена ця чашка. Ляю по двісті п'ятдесят грам на одну бетономішалку, тобто на мішок пів літри. І отака виходить такий результат. Протравлено. Все гарно. Одна десь попала жовтенька. Ех, робочого розчину даю з розрахунком десять літрів на тонну. І так, ну, так я травлю вже, це вже третій рік. Другий рік Сферіко і перший, ні, один рік я кропив, травив Максим Адванс. Сам ще один рік просто Максим, чи Максим ікс ель, вже не пам'ятаю. Ну, це перейшов на Сферіко, більш-менш. Ціна, якість.
Соответствують. І не реклама, але підтримую, стараюсь підтримувати українського виробника Долина. Колись вони знаходилися в Сєвєродонецьку, вроді видав Сєвєродонецьк. Це двадцять другого року. А вже двадцять четвертого року місто Полтава. Якби було щось таке, хоча б український якийсь генерик з такими діючими, користувався би теж українським. Ну, увы, нема. Поки що такі мікродобрива хелатниці є, їх я використовую. Ну, це хелатне мікродобриво, це регулятор росту тут, бурштиново-гуматний комплекс і поліетиленоксид. Ну, в общем, не було того року цього, то просто гуматом користувався. Все, всім всього доброго, всім гарних врожаїв, гідної ціни і мирного неба над головою.